Вітаю, поговоримо про пропаганди держави-агресора. Останніми тижнями вони наповнили інформаційний простір як на своїй території, так і на території України, намагаються проникати з наративом про те, що відсутність фортифікаційних споруд на Харківщині робить цей регіон і обласний центр легкою здобиччю для російської армії. Також вони намагаються посилювати цей наратив вкидом про те, що начебто фортифікаційні споруди відсутні через корумпованість, і ці фортифікаційні споруди стали приводом для збагачення українських чиновників. Про це повідомляє безліч російських телеграм-каналів та інших медіа. Сейчас и киевских, и харьковских руководителей спрашивают, а где укрепления на Харьковщине, на которые выделялись миллиарды? Отвечу, там, где и укрепления ВСУ, выстраиваемые после СВО, то есть в карманах киевских и прочих чинуш. Цей вкид має під собою дуже зрозумілу мету. По-перше, посіяти паніку, по-друге, розсварити українське військове керівництво з місцевими адміністрацією, з українською політичною владою, а також посіяти зневіру щодо спроможності України берегти і обороняти свою територію в очах західних партнерів. Отже, заяви про буцімто відсутність фортифікацій на Харківщині є маніпулятивними. На підступах до Харкова, як і в решті прикордонних і прифронтових областей, зводиться ешелована система оборонних фортифікацій, яка складається з кількох оборонних рубежів. Звичайно, якщо зараз частина зусиль російської армії спрямована на сіру зону, то відсутність там фортифікації пояснюється тим, що кожен метр цієї землі перебуває під щільним вогнем російської артилерії, і зведення будь-яких споруд там було неможливим ні зараз, ні рік тому, ні 2 роки тому. Відповідно, ті лінії, які збудовані, вони збудовані далі, і вони є на сьогоднішній день рубежом української оборони. Такий самий наратив поширюється щодо Сумської області, і тут є єдиний заклик, який можна повторювати, що треба бути надзвичайно обережним і мати критичне мислення, коли вкотре чуєте схожий інформаційний наратив, спрямований на те, щоб послабити єдність українців зсередини. Тим часом російська пропаганда намагається здійснити традиційний для себе фінт, покласти на Україну відповідальність за дії, які не мають жодного спільного з Україною і часом є справою рук самих росіян. Цього разу щойно з'явилася новина про замах на словацького прем'єр-міністра Фіцо, як вся російська пропаганда почала звинувачувати в цьому Україну під абсолютно надуманими фейковими приводами і не маючи для цього жодних підстав і жодних навіть фейкових доказів. Так, очільниця російського каналу пропаганди і іномовлення Маргарита Симонян, щойно з'явилася новина про замах на Фіцо, повідомила: Премьер Словакии ранен, тот, который говорил, что СВО началась в результате разгула украинских неонацистов и у Путина не было другого выхода. Вот так они работают, что и требовалось доказать.
Звичайно, в такий спосіб покладання відповідальності на Україну є просто частиною класичної російської брехливої ІПСО і нічого не має спільного з правдою. Так само намагається підтримати цей наратив і військовий пропагандист Коц, який після появи новини про замах на Фіцо заявив: «Самые яркие цитаты Фица об Украине. Не сомневаюсь, что если бы в Европе застрелили какого-нибудь русофоба, о русском следе говорили бы все, но покушались на премьера Словакии, который выбивался из западного мейнстрима по украинскому вопросу». Відповідно, цією мовою російська пропаганда намагається звинувачити Україну в тому, що Україна не скоювала, і, звичайно, це є ще одним прикладом того, як Росія проводить ворожі ІПСО не тільки в Росії, не тільки в Україні, але й за межами, в тому числі в Європі. Ще один приклад російської пропаганди – це заяви одного з гауляйтерів на сторінках видання РИА Новости. Пушилин заявил о том, что все русские города должны быть освобождены, а историческая справедливость должна быть восстановлена. Це доводить, що Росія не збирається зупинятися в своїх агресивних окупаційних діях і буде здійснювати подальші кроки з атак на українські міста, використовуючи для цього всі наявні види озброєнь і знищуючи цивільну інфраструктуру, ставлячи під загрозу існування української держави як такої. І, звичайно, це є вкотре приводом всім тим, хто закликає до переговорів, хто намагається знайти в словах Путіна раціональні слова, раціональні заклики щодо припинення вогню, вкотре зрозуміти, його це не цікавить, а його метою є знищення України як незалежного проєкту в корені, для того, щоб мати на цій території повністю контрольований ним з Москви режим. Ще один приклад російської пропаганди в телеграм-каналі «Старше Едди», який є одним з мейнстрімів російського ІПСО. Він розповідає про справжні наміри держави-агресора. Освобожденные Россией земли восстанавливать никто не будет. На освобожденных землях будет нормальная Россия с законами, дорогами и всем тем, чему положено быть в государстве. Дикие земли под контролем чубатых гетманов и прочей мелкой дрочи станут полем крайне интересного социально-антропологического эксперимента по превращению человека в обезьяны, дабы другим было не повадно. Тобто цей телеграм-канал, який регулярно цитується штатними пропагандистами Кремля, в тому числі Соловйовим, він не приховує, що справжньою метою є винищення всього українського на території України для того, щоб перетворити це на нову Росію і в такий спосіб покласти край існуванню України як незалежної держави. Розуміння цього має бути в кожного українця, хто сьогодні стикається з російською ІПСО. І кожен українець має бути свідомим того, що почуте або побачене з невідомих джерел, сумнівних джерел може бути частиною цієї російської ІПСО. Тому заклик традиційний – не довіряти джерелам інформації, достовірність яких перевірити неможливо, довіряти офіційним медіа, довіряти українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!